Канал NOT TEMKA. Сьогодні я поділюсь з вами новими комбокартами в боті Hamster Kombat. Також я розповім про найвигідніші карти для прокачки і як їх знаходити. А перед тим як почати, підпишіться на мій телеграм-канал за посиланням в описі. Там я публікую різні темки в сфері крипти, на яких можна заробити. Перша карта — це Legal Opinion. Вона знаходиться в розділі Legal. Друга карта IT Team. Вона знаходиться в розділі PR Team. І третя карта знаходиться в розділі Specials і називається Specials Hamster Conference. Після чого ми з вами одразу отримуємо 5 мільйонів і на них прокачуємо нашого хом'ячка. Тепер я розповім, які карти варто качати. В розділі Markets качаємо Fan Token та маржинальну торгівлю. В розділі Legal качаємо континенти. В розділі Specials качаємо NFT Collection та Top 10 Global. Слідкуйте за новими спеціальними картками, вони виходять постійно і часто дають великий дохід в годину. Підписуйтесь на мій канал, я буду викладати комбо-карти кожного дня. Якщо ви не граєте в хом'ячка і хочете отримати 75 тисяч монет для старту, переходьте за посиланням в описі.